Доброго дня. Сьогоднішній день вірш. Воля Божа в світі є. Воля Божа в світі є. Дякуйте завжди за все. Скажи спасибі Богу зранку і перед сном. За те, що є чого поїсти, за те, що є куди присісти, за те, що є у тебе друг, що чоловік біля тебе тут, що жінка і діти біля тебе, що захист Божий над твоїми і тобою. А якщо чого нема не так, скажи за те, що бачиш світло очами, що працюють у тобі. Ти бачиш все кругом собі. І слух, щоб мову чути. Є люди, що живуть без них, не чують і не бачать, а міг і ніг не мають для ходьби. Ну що, щасливчик, ти притих. Продумай це. Благословіння долі в тебе є. Бог дав тобі з тобою все. І раніше, як лягати спать, в затишне в ліжку місце, ти обдумай це одне, Бог з тобою тебе береже. Скажи спасибі Богу перед сном, хай сторожує Бог твій сон, щоб мирно тихо відпочив, проснувся і свято дальше жив. І другий день, як Бог дозволить, ранок мирного життя, не забувай про силу, яка благословляє захист, доброту життя. Ця сила Богом зветься, без неї не виходь в життя. Вона постійно хоче бути з тобою. Молись до Господа Христа, і буде сила та твоя.
А твій дух, душа і тіло з Богом хай не розминуться. Всі під захистом Господнім, давайте щастя звідти брать. Хай Бог у цьому допомагає, в житті, процесах долі оберігає. Візьмемо свою долю у Христа і будемо з Богом жити, ти і я. Отож давайте молимось Христу і отримаємо духовну вічну доброту. Бо тільки Він, один Спаситель світу, начальник вічного життя. Помним це і ти, і я.